Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Слава Україні! Ми продовжуємо грати у Козаки три. Сьогодні в нас кампанія за Шотландію, героїчна боротьба, битва під Марстон-Муром, друга місія. Англійський парламент, так само як і шотландський, з усіх сил чинив опір політиці Карла Першого, що була спрямована на зміцнення королівської влади. Вичерпавши всі можливості прийти до угоди мирним шляхом, обидві сторони стали збирати сили для війни і звернулись за допомогою до Шотландії. Спочатку шотландський парламент вирішив зберігати нейтралітет. До того ж більшість шотландців розділяли англійське несприйняття дій короля, а пуритани з англійського парламенту були набагато ближчими до шотландських пресвітеріан, ніж королівське англіканство, тому в тисяча шістсот сорок третьому році був підписаний договір, названий Урочиста Ліга і Ковенант, між англійським і шотландським парламентами, який оформив військовий союз і став основою для об'єднання церков Англії, Шотландії та Ірландії з остаточним викорінюванням залишків папізму і прелата. Виконуючи союзницький обов'язок, шотландська армія під командуванням Олександра Леслі, графа Лівена, ветерана війни в Європі, фельдмаршала, що отримав звання від шведського короля, вирушили в похід. Після об'єднання з військами англійського парламенту круглоголовими під командуванням лорда Ферфакса союзники обложили Йорк. На порятунок оточеному місту з'явилась армія роялістів, кавалерів під проводом принца Руперта. Круглоголові відступили і зайняли позиції біля Марстон-Мура. Обидві сторони не мають наміру ухилятись від битви, результат якої вирішить долю кампанії на півночі Англії. Почнемо. Зараз нас чекає дуже важка битва. Так, так, це вона. Ви маєте взяти участь у справді великій битві. Багато хто думав, що, що вона сьогодні не відбудеться, оскільки зранку накрапав дощ, але з'явилось сонце і полки вишукувались у бойовій, у бойові шеренги. Ваш супротивник поступається в чисельності піхоти, але має в розпорядженні таку саму кількість кавалеристів. Командує роялістами талановитий генерал принц Руперт. Подолати його у бою буде непросто, тому приготуйтесь до важкого дня. Мілорде, генерал Кромвель надсилає вам вітання і повідомляє, що ми незабаром почнемо кавалерійську атаку з обох флангів. Деякі частини піхоти також візьмуть участь у цьому наступі. Ви маєте вирушити слідом і підтримати наших солдатів. Генерал Кромвель розраховує на вас. Так, тут необхідно діяти дуже швидко і підтримати союзних рейтарів.
Треба максимально скупчити війська в одному місці, щоб мати... О, як забув то слово. Щоб мати перевагу над ворожими рейтарами. Так, вийшло. Ваше світлосте, кромвелівські кавалеристи нам'яли боки королівським солдатам, і ті втекли. Я бачив, як Кромвель повів своїх вояків у атаку, як вони зійшлися зі сміливцями принца Руперта, як вони відчайдушно рубалися, поки хвала Всевишньому не пощастило розірвати ряди супротивника і розстріляти ворогів, мов порох. Так, що у нас на цьому фланзі? На правому фланзі кавалерія парламенту хоробро атакувала ворога. Атака, що успішно розпочалася, швидко завершилась, оскільки місцевість виявилась непридатною для дій кінноти. Полки, що наступали, потрапили під вогонь мушкетерів, а потім їх завдала, їм завдала контратаки кавалерія роялістів. Парламентарі не витримали цього нищівного удару й утекли. Увесь правий фланг зазнав безладу, однак є надія, що недисципліновані королівські кавалеристи почнуть грабувати табір армії парламенту, а не розвинуть свій успіх. Так, треба повертати свій загон. Треба повертатись до основної армії. А ось і барабани зацокотіли, це вже пішла в атаку піхота. Зазначу, не лише наша, король також перемістив уперед своїх молодців, а я вже думав, що всю роботу здійснить кіннота, а піхота тільки переступатиме з ноги на ногу. Мілорде, генераль, генерал Кромвель надзвичайно цінує вашу підтримку і просить зробити ще одне зусилля. Біля нашого правого флангу виникли певні труднощі. Генераль, генерал Кромвель вважає, що якщо ваші кавалеристи найближчим часом не обійдуть кавалерів з тилу і не атакують кавалерію супротивника на іншому фланзі, то нас розіб'ють вщент. Хоча ні, краще, краще лівий фланг будемо розвивати.
Зараз зберемо всю кінноту докупи. Якщо не йти купкою такою великою, то в нас нічого не вийде. Треба відбити один фланг і перемикнутися на інший. Тоді ми будемо мати успіх. Хлопці, ну не треба за одним же. Дуже якось невпевнено виходить. Битву майже виграно. Вздовж всієї бойової лінії ворог відходить і відступає, тільки деякі бригади піхоти продовжують битися. Дідько забирай, ці сміливці варті похвали. Вони роблять нам честь, б'ючись так вперто. Приємно мати справу з доблесним супротивником, еге ж? Так, все, це вже не смішно. Досить. Досить ганятись такою толпою за буквально одним мушкетером. Зараз виживші пікінери підійдуть. Або ні. Щось справи кепські, в них ще є загони. А ні, ні, все добре, ми впораємось. Вони вже тікають. На правому фланзі кавалерія роялістів після своєї переможної атаки зазнала цілковитого безладу. Її командувачу лорду Горингу не вдалося перешикувати свої знекровлені та знесилені полки, тому вони не втрималися перед новим ударом парламентарів, були розбиті і розпрошені. Тепер супротивник залишився взагалі без кавалерії. Чудово. А, а ось і шматки тієї армії.
Вони навіть не дійдуть. Так, вони не дійшли. Залишилось розбити цей невеличкий загін і все. Ну, де він ховається? А, ось він. Все, виглядає як перемога. Незважаючи на заплек... на запеклий супротив роялістів, вони програли битву. Кавалери стали немовби стернею для мечників круглоголових. Трофеями переможців стало багато зброї та королівський знамен. Армія роялістів розпорошена, а це означає, що тепер вся північ Англії буде під контролем парламенту, і король не зможе застосовувати північні порти, щоб залучати допомогу з-за кордону. Все. Дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні! Слава нації! До зустрічі!